Дотепник, талановитий бізнесмен і геній промислового дизайну Філіп Старк живе на власному острові, але це не заважає йому бути в гущі подій дизайнерського світу і залишатися одним з найбільш визнаних і затребуваних мастеров свого справи. Популярність прийшла до нього в сімдесяті роки завдяки оригінальним інтер'єрам нескольких паризьких нічних клубів, і вже в вісімдесяті його попросили спланувати внутрішнє перебування в апартаментах французького президента. У дві тисячі восьмому році за професійні досягнення Старка призначили художнім директором голови Франції в Євросоюзі. Здається, що нездійсненних завдань для Філіпа не існує. В його товстенному портфоліо успішні проекти будинків, інтер'єрів, побутових товарів, меблів. Творіння дизайнера відразу притягують погляди, опановують свідомістю і закохують в себе. Багато з них входять в постійні експозиції кращих музеїв і галерей світу, але сам метр виступає проти винятковості і елітарності дизайну. Прагнучи створювати речі доступні і зручні для всіх, ми зібрали кілька примітних та іронічних висловлювань дизайнера. Один про себе: я жасно нудний і сказати мені особливо нічого, якщо хочете, я поясню, хто я такий. Але попереджаю, я весь час буду брехати, я дуже старий, народився в сорок дев'ять моду, я француз, але живу не стільки на батьківщині, скільки в літаку Air France, я трошки дивний, я професійний мрійник, я не знаю нічого ні про що, перш за все. Про реальне життя, я живу один, з дружиною і кількома друзями, в очень маленькому будинку без газу і електрики, на загубленому острові, і від'їжджаю оттуда тільки для того, щоб поговорити з людьми. Два про роботу. Коли почав працювати, поняття «дизайн» означало дуже красиві і дорогі речі для дуже багатих людей. Якщо ви думаєте, що я все життя проведу, працюючи на жменьку людей, то спасибі, я краще посплю. Тому все життя я вбиваю дизайн, вірніше знищую цю його елітарність. Три про дизайн. Сенс дизайну – допомагати людям і робити їхнє життя кращим, але без ноти гумору дизайн не людський. Елегантність і чесність – ось два параметра, за якими я оцінюю будь-яке творіння рук людських. Чотири про творчість. Творчість не промисловість, творчість не натхнення. Це просто хлопець, голий хлопець перед чистою сторінкою. Це означає, що все, що ти бачиш хорошого, це я, все, що ти бачиш поганого, це і я. П'ять про завдання. Моя робота – постаратися очистити світ і зробити життя кращим, оточивши себе потворними речами, думками і намірами, ви і самі стаєте виродком. Але серед красивих речей, перш за все красивих за змістом, життя стає краще. Шість про покликання. Я не можу назвати себе дизайнером, мені соромно.
Займатися дизайном. Мої цілі докорінно змінити архітектуру і символізм, перейти до простоти, раціональності і гармонії з природою. Сім про інтер'єр. Я не роблю житлових інтер'єрів, вважаю, що дизайнерські інтер'єри шкідливі, своє життя потрібно будувати самостійно. Я проєктую тільки ресторани, готелі, музеї, тому що це, по суті, машини, що забезпечують людям нові відчуття. Вісім про час. Дизайнер зобов'язаний створювати класичний дизайн, щоб бути поза часом. Вам насправді слід думати на далеке майбутнє, не на наступний рік, не на два роки, а років на двадцять мінімум. десять Про дизайн і життя. Є два види дизайну: корисний, який рятує життя, і марний, який не рятує життя. Сьогодні дизайн не рятує життя людей. Дизайн ніколи не рятував нічиєї життя, але до теперішнього часу це було не так актуально. Дизайн в кращому випадку може лише спробувати поліпшити життя. одинадцять Про матеріали. Пластик технологічно розумніший і складніший, ніж будь-який природний матеріал. Він символ цивілізації. Крім того, це дозволяє виробляти максимальну кількість доступних предметів для людей. дванадцять Про речі. Часто річ може виглядати агресивною лише тому, що вона позбавлена від усього випадкового. Хороша річ має безліч функцій і хорошим співвідношенням ціни і якості. Однак мене абсолютно не хвилює річ як така, мене хвилює, як люди будуть її застосовувати і яку користь вона їм принесе. Мені вкрай важливо знати, як це вплине на їхнє життя, їх образ думок. Треба розуміти, що очевидна функція речей не завжди є їх справжнє призначення. тринадцять Про обов'язки. Провокація, етика, екологія, політика, іронія. Такий список моїх дизайнерських обов'язків. чотирнадцять Про гроші і владу. Не виношуєш одного напрямку в дизайні, коли працюють тільки заради грошей. В дизайн треба прагнути до того, щоб речі виражали ідею гуманізму та ніжності, гумор, широту бачення, а не насильство, гроші, владу та інше. п'ятнадцять Про почуття. Абсолютно не знаю про мистецтво, не цікавлюся архітектурою, дизайном і подібними речами. Я ніколи не ходжу на виставки і не читаю тематичні книги і журнали, я абсолютно дурний, я нічого не знаю, але я відчувати. шістнадцять Про філософію. Я належу не до світу механіки, якщо так можна висловитися, а до світу філософії. Там, де одні побачать скло і сталь, я побачу чесність, проникливість, ніжність, гумор, любов і так далі. сімнадцять. Про моду. Немає нічого більш смішного, ніж прагнення відповідати трендам, можна поспівчувати жертвам моди, але ще більше співчуття викликають жертви дизайну.
Ті, хто витрачає величезні гроші і сили, щоб регулярно міняти обстановку навколо себе. Це якийсь кошмар. вісімнадцять Про стиль. Так, немає мене стилю, подивіться на мене. Іноді я купую щось на ринках, іноді у молодих дизайнерів, іноді отримую подарунки. Мой стиль – свобода. дев'ятнадцять Про свободу. Якщо свобода потрібна вам тільки для того, щоб купити новий Rolls-Royce, мені дуже шкода. В цьому випадку у вас навряд чи складеться успішне. двадцять Про самотність. На жаль, я мрію на самоті. Роздумую на самоті і працюю на самоті. На щастя, я сплю не один. двадцять один Про минуле. Важливо розуміти, що ми зовсім не ті, ким є сьогодні або ким станемо завтра. Ми такі, якими ми були вчора. двадцять два Про сім'ю. Левову частку свого часу і уваги я приділяю любові. І єдина людина, яку я люблю, моя дружина, у мене дев'ять вісім. Мозку зайнято думками про неї, і тільки два думками про роботу, тому ідеї для нових проєктів я обмірковую, коли у мене видається вільна від особистого життя хвилинка, а не вписую особисте життя в перерви між роботою. двадцять три. Про Україну. Вважаю себе росіянином за походженням, адже в ксів столітті мої предки були астрономами в Україні. А ще я люблю українців за фундаментальне почуття пристрасті, яке лежить в основі всього, і я відчуваю зв'язок з росіянами. Напевно, тому я темний і меланхолійний, живу більше смертю, ніж життям.